Благослови, Владико.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Це Україна! Одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це Україна!
Мамо, бабусю, Іринко, дорога наша, ти наш ген українців, ти наш скарб нації, ти наша велич особистості. У кожному, кожному серці тут море людей, ти все бачиш, відчуваєш. Ми всі тебе любимо. Україна втратила свою найвірнішу дочку, яка боролася в тилу за українську мову, за вас, за нас, за мене, за моїх дітей, за всіх нас, українців. Тебе били, вбили підло, серед білого дня, пострілом в голову. Ти мала їхати до нас, бо ми мали їхати на море, нарешті відпочити. Ти мені по телефону казала, що ти хочеш відпочити. Ти нарешті хочеш відпочити. Ти хочеш побути з нами і щоб ми відпочили. Трошки, на хвилинку. Кожен твій день, кожне твоє повідомлення розпочиналося, як ти, птася, як малята, як Василь писав, як там хлопці, як. Ти любила пити каву з медом. Кожного ранку ти робила руханку і кожного дня молилася за хлопців. Завжди.
Для усіх нас це невимовний біль, який розриває зсередини. Але тут, як казали, ми не маємо бути слабкими, ми маємо бути сильними, бо ми українці. По-іншому ніяк. Кожен, хто тут, має в серці рану, яка назавжди буде. Кожен по-своєму. Хтось меншу, хтось більшу. Але ви всі тут. Ви знайшли час, ви прийшли віддати шану славетній жінці, яка боролася за вас, яка боролася за нас, за всіх українців.
Усі вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси, вони тебе боялися. В них завжди був страх перед тобою. Але ти не боялася нікого і нічого. І ти це знаєш, що саме така твоя принциповість, твердість і рішучість, вона не просто дасть можливість зійти тим зернам, які ти посіяла. Ці паростки уже зійшли. Тому що та ідея, яку сповідувала ти, ідея величі української нації, яка для нас усіх є основою нашого життя, ця ідея, яка сьогодні скроплена кров'ю, вона дасть можливість завтра завдяки тобі укріпити нас усіх і перемогти, здобути ті звитяги, про які ти мріяла. Кремль, московити, вони впродовж всієї історії, згадайте, століттями вони, очевидно, міряючи по собі, бо для них, як стада овець, потрібен цар-батюшка, якого вони слухають. І не стало царя-батюшка, і то стадо розбрелося. Вони не знають, що робити і як. Але ніяк московити не можуть усвідомити. Ми, українці, зовсім не такі. Можна фізично знищити носія ідеї, лідера, але саму ідею не зруйнуєш, не знищиш. Сама ідея, вона тільки опанує ще більше і більше усю націю. І це буде результат наших великих перемог. Бо ми появилися на тому світі завдяки Господу, який нам дав цю дорогу, щоб змінити Україну, визволити Україну.
І піти тим шляхом, який дозволить нам пишатися завтрашнім днем, щоб наші діти і онуки не мусили воювати за Україну, а щоб вони жили і творили у великій українській державі. І тому наша справа сьогодні продовжити те, що робила ти. Помститися, знайти вбивць і замовників, довести цю справу до логічного завершення. Наша справа сьогодні – вшановувати твою пам'ять. А що для того треба зробити, українці? Щоб пам'ятати про Ірину Фаріон, щоб вшанувати її безсмертний життєвий шлях і її героїчну смерть. Говоріть українською! Думайте по-українськи! Відчувайте себе українцем! Пишайтеся тим, що ми належимо до великої української нації. Формуйте, розумійте нашу українську ідентичність, так як вона нас того вчила.
Через правдиву і глибоку віру в Бога, Спасителя, кожна людина і цілий народ мають змогу безупинно черпати з вічно живого джерела стільки сили, стільки їхня душа спроможна сприйняти. З любові до Бога народжується любов до України, бо це є заповідь. Адже у четвертій заповіді «Любитимеш батька свого і матір» криється заповідь любові до землі, яку дав тобі Господь. Виконуючи цю заповідь, пані Ірина зосередилася цілковито на боротьбі за нашу рідну мову. Колись праведний митрополит Андрей запитував себе і своїх сучасників, що ж робить якесь велике число людей одним народом? І відразу відповідав: передовсім мова. Всі, що по-українськи говорять або вважають українську мову за рідну, будуть складати український народ. Ці слова дуже добре розуміла наша героїня. Засвоїла до глибини душі. Вона з любові до України і українського народу фанатично захищала рідну мову. І то для того, щоб її почули навіть найбільш глухі. Бо мова – це не просто засіб спілкування, але, як вона говорила, код нації. І зійшли святого ангела-хоронителя Твого, щоб тіло, яке буде поховане тут, знайшло спокійний притулок аж до другого приходу Твого і свого воскресіння, а душа у дворах небесних зі святими Твоїми вічної радости сподобалася, бо Ти цар світу і спас душ наших, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Із полум'я вогні плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити у так, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити у так, мов німі раби. До коліна руїни і незгоди не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий народ свій. Велику правду для усіх єдину нас гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, і вільна міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна.
І вже твоє тіло до гробу зложили, і тебе прощає на краю могили, а душа твоя все світи пішла з Богом ся злучити, суд його прийти. А душа твоя все світи пішла з Богом ся злучити, суд його прийти. Молим тя благає, Боже наш єдиний, ти прости бійцівським серцем їм провини, най тя в небі величає, зі святими прославляє.